Якщо ти не маєш жодного уявлення, що таке quarter past three, а питання what hour is it для тебе здається цілком логічним, залишайся. Бо сьогодні я розкажу, як говорити про час англійською легко, природньо та без плутанини. Я Оля, з вами школа Oratorica. Поїхали! Почнемо з бази. Як взагалі запитати, котра зараз година? Часто учні кажуть "What hour is it?" І знаєш що? Це цілком логічно, але неправильно. Правильне запитання "What time is it?" Бо англійці запитують не конкретно про годину, як ми, а про час загалом. А тепер важливе уточнення. Слово hour в англійській мові і дійсно існує. Але ми його вживаємо тоді, коли говоримо про тривалість часу, а не коли питаємо про конкретну годину. It takes one hour to get there. Дорога займає одну годину. А от коли ми називаємо годину на годиннику, використовуємо слово o'clock. It's five o'clock. Це п'ята година. It's ten o'clock. Це десята година. А якщо хочемо бути ще більш точними, додаємо It's one sharp. Або ж It's exactly one o'clock. Це означає рівно перша година. Наприклад, let's meet at two sharp. Давай зустрінемось рівно о другій годині. А тепер уявімо, що годинник показує три п'ятнадцять. п'ятнадцять хвилин – це чверть години. Чверть англійською – quarter. три п'ятнадцять – це quarter past three. Чверть після третьої. Тобто три п'ятнадцять. А тепер твоя черга. What time is it? Quarter past nine. Quarter past eleven. Quarter past three. А якщо на годиннику половина години, наприклад, вісім тридцять. Половина англійською half. Half. It's half past eight. Це половина після восьмої, тобто восьма тридцять. А тепер твоя черга. What time is it? It's half past ten. It's half past twelve. It's half past five. Отже, слово past ми використовуємо лише тоді, коли хвилинна стрілка показує менше або рівно тридцять хвилин після години. It's twenty-two past eight. It's fourteen past nine. It's two past eight. А тепер ти. What time is it?
It's eighteen past seven. It's five past four. It's twenty-nine past six. Але ж якщо хвилин більше, ніж тридцять, то ми дивимося, скільки хвилин залишається до наступної години. І в такому випадку ми вже використовуємо не past, а to. It's ten to five. It's twenty-five to eight. It's two to eleven. Тепер твоя черга. What time is it? It's twenty-four to four. It's nineteen to seven. It's four to one. Ми вже говорили з вами про quarter past. А тепер його родич quarter to. Ми використовуємо його тоді, коли у нас залишається п'ятнадцять хвилин до наступної години. Тобто тоді, коли у нас є сорок п'ять хвилин. It's quarter to two. It's quarter to eight. Запам'ятай, quarter to – це чверть до наступної години, тобто п'ятнадцять хвилин до наступної години. Щоб звучати більш природньо, носії дуже часто додають фрази It's almost five. Це майже п'ята година. It's about ten past seven. Приблизно десять по сьомій. It's exactly half past nine. Рівно о пів на десяту. Якщо у вас, наприклад, перша година дня, ви не скажете ніколи thirteen o'clock, тому що такого словосполучення не існує. Натомість англійці використовують такі слова, як A M або P M. A M ми використовуємо тоді, коли у нас години з дванадцятої години ночі по дванадцяту годину дня. Для годин після дванадцятої години дня до дванадцятої години ночі ми використовуємо P M. It's seven A M. It's nine P M. Ну і бонусом ще декілька фраз, які ну дуже часто використовують носії. See you at six-ish. Побачимось приблизно о шостій. Суфікс ish означає плюс-мінус. Right on time означає точно вчасно. І фраза be on time, відповідно, бути вчасно. Якщо ж хтось прибув невчасно, тобто запізнився, в такому випадку ми скажемо you're five minutes late. Ти запізнився на п'ять хвилин. Давай пригадаємо, як назвати різний час англійською. Я покажу тобі годинник, а ти скажи, котра година. Три секунди на відповідь. Готові?
It's seventeen past two. сімнадцять хвилин. Починаємо говорити години з хвилин. Так як у нас сімнадцять хвилин після другої години, отже кажемо seventeen past two. It's twelve to seven. До наступної години залишається дванадцять хвилин. Відраховуємо ті хвилини, які залишаються до наступної години. Їх у нас дванадцять. Отже, використовуємо слово to. It's twelve to seven. It's five past eleven. П'ять хвилин після одинадцятої. Використовуємо слово past. It's five past eleven. It's half past three. Половина англійською half. Половина після якоїсь години half past three. It's quarter to eight. У нас залишається п'ятнадцять хвилин до восьмої години. п'ятнадцять хвилин, тобто чверть, англійською це quarter. It's quarter to eight. It's twenty-two past eight. У нас є двадцять дві хвилини після восьмої. Отже, використовуємо слово past. It's twenty-two past eight. It's two to eleven. У нас залишається дві хвилини до одинадцятої. До одинадцятої to eleven. It's two to eleven. It's three past eight. Три хвилини після восьмої. Отже, використовуємо слово past. It's three past eight. It's fourteen past nine. чотирнадцять хвилин після дев'ятої. чотирнадцять хвилин fourteen після past дев'ять nine. It's fourteen past nine. Вітаю! Тепер ти знаєш, як говорити про час англійською правильно. Не зупиняйся, практикуйся. Став запитання "What time is it?" друзям, колегам, родичам або навіть самому собі. До речі, what time is it? Напиши про це у коментарях. Мені цікаво, о котрій годині ти переглядаєш це відео. Став лайк, якщо було корисно, та підписуйся, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Bye-bye!